Отже, справа не в юдеях, а в законодавстві, яке знищує всіх, не тільки юдеїв. Мабуть, ви помилилися при написанні цього коментаря, мабуть, ви хотіли написати: а справа в законодавстві, яке знищує всіх, тільки не юдеїв. Відповідаю на ваш коментар. Ми з вами живемо в Україні, ми знаємо, що в Україні українці понад 90%, а юдеїв менше половини відсотка. Водночас ми з вами знаємо, що українці в Україні майже нічого не належить, а майже все в Україні належить юдейському народу. Якось так виникли оті шалені диспропорції. Їх піввідсотка, їм належить майже все, нас 90%, нам належить майже нічого. Ми з вами знаємо, що держава Україна вже існує понад 33 роки. За цей час було ухвалено безліч законів, підзаконних актів тощо, які, можливо, ми можемо це допустити, що вони сприяли, виключно сприяли для розвитку і утвердження панівного становища юдейського народу в Україні. Або так. А якщо ми це не визнаємо і ми вважаємо, що законодавство було однаково для всіх, відповідно, ми маємо тоді визнати єдину правильність нацистської ідеології, згідно якої український народ є недонарод, є унтерменшен, є нижча раса, а юдейський народ є вища раса, є над людьми. Тож справа наша, що визнавати або одне, або друге. Що нашому серцю ближче, що є більш правдоподібне, чи дійсно українці є недолюди, а юдеї є понадлюди, чи просто законодавство України таке було несправедливе до українського народу. Поміркуйте про це добре.